Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні у нас на огляді повновбудована посудомийна машина Miele G сімдесят сім вісімдесят три S C V I. Техніка, яка поєднує німецьку якість, розумні функції та повну інтеграцію в інтер'єр. Завдяки системі FrontFit фасад рухається разом із дверцятами, створюючи суцільну лінію кухонних меблів без щілин і видимих петель. А функція Knock to Open дозволяє відчинити машину легким дотиком. Досить двох стуків, і дверцята м'яко розкриваються. У цей момент спалахує світло BrilliantLight, яке освітлює всю камеру. Всередині продуманий до дрібниць три D MultiFlex короб, який легко адаптується під будь-який посуд. Келихи, столові прилади, високі каструлі – усе на своєму місці, без подряпин і тисняви. Автоматичне дозування AutoDos із вбудованим диском PowerDisk робить догляд за посудом ще простішим. Машина сама відміряє потрібну кількість мийного засобу. Одного диску вистачає приблизно на двадцять циклів. Усього доступно дванадцять програм. Ось основні, які стануть у нагоді. Це Eco п'ятдесят для щоденного економного миття, Автоматична сорок п'ять шістдесят п'ять, що сама обирає параметри, Делікатна сорок п'ять для тендітного скла, Інтенсивна сімдесят п'ять для складних забруднень і QuickPowerwash шістдесят п'ять, яка гарантує чистий посуд вже за п'ятдесят вісім хвилин. Усі ці функції з рівнем шуму лише сорок два децибела та енергоефективністю класу А. А завдяки Miele Home ви можете керувати посудомийною машиною просто зі смартфона, запускати цикл миття, переглядати статистику EcoFeedback та отримувати сповіщення про завершення. Після цього дверцята автоматично відкриються. AutoOpen завершує цикл природною сушкою, але за потреби цю функцію можна вимкнути.
Посудомийна машина Miele G сімдесят сім вісімдесят три – це техніка, яку не видно, але результат якої відчутний щодня. Якщо маєте запитання або хочете, щоб ми окремо протестували якусь із програм, залишайте коментар під цим відео. Нам буде приємно поспілкуватись із вами. До нових зустрічей на каналі R C C S.